Вітаю! тисяча сто дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. На Донеччині сьогодні день жалоби за загиблими у Добропіллі. За інформацією Донецької обласної прокуратури, загинуло одинадцятеро людей і ще сорок людей поранено. У потерпілих діагностовано мінно-вибухові та осколкові поранення. Уночі росіяни завдали по центру міста трьох ударів. Зруйновано вісім п'ятиповерхівок, приватні будинки, адмінбудівлі, заправку та залізничні колії. Убиті та поранені є на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Наддніпрянському ворог атакував цивільний автомобіль, скинувши на нього вибухівку із дрона. Смертельні поранення отримав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Ще одного чоловіка поранено у Херсоні. Він перебуває у лікарні у важкому стані. Троє людей загинуло на Харківщині. Близько другої години ночі, восьмого березня, росіяни вдарили безпілотником по цивільному підприємству у Богодухові. Про це повідомив керівник Харківської О В А Олег Синєгубов. Дрон влучив по території м'ясокомбінату. Виникла пожежа, пошкоджено виробничі цехи та гаражі. І четверо людей поранено у Костянтинівці, що на Донеччині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни скинули на місто п'ять авіабомб. Пошкоджено сім багатоповерхівок, чотири приватні будинки, стільки ж адмінбудівель, шість ліній електропередач та два газогони. Напередодні ввечері ворог знову атакував Одесу. Внаслідок масованої атаки ударних дронів зазнали пошкоджень та руйнувань цивільна та енергетична інфраструктури міста. Горіли ангар із сільськогосподарською технікою, будівля С Т О, автомагазин, автівки та чотириповерхова промислова будівля. Постраждала і критична інфраструктура. У Д С Н С Одещини зазначили, це вже сьомий удар по енергосистемі області за три тижні.
Ангар з технікою, просто десятки одиниць техніки, будівля станції технічного обслуговування, сонячні панелі на відкритій території, чотирьохповерхова промислова будівля, пошкоджено адмінбудівлі, автозаправну станцію, також пошкоджена критична інфраструктура. Через повторний сигнал повітряної тривоги усім доводилося йти у безпечне місце, через що вогонь знову розгорався.
Почали балони взриватися, то ми спустилися всі на перший етаж і були в коридорі на першому етажі. Тому що було страшно, зривалися машини, балони з газом. Діти злякалися, прийшлося успокаювати, тому що у дитини серце почало і почала задихатися. Деякі теж мешканці теж прихватило серце, прийшлось допомагати.
Посол США в Україні Бріджит Брінк назвала ці останні атаки Р Ф по Україні жахливими та засудила подвійний удар по рятувальниках у Добропіллі. Вона також додала, що українське населення продовжує нести тягар цієї війни.
Бронемашини «Макс-Про», які їм надавали американці у рамках допомоги, на озброєнні у З С У із дві тисячі двадцять другого року. Їх використовують для наступальних дій, які вимагають ретельної підготовки. Саме так бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади відпрацьовують стрільби, заїзд на позицію та евакуацію. Катерина Кусмарова розкаже більше.
Тренування п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади максимально наближені до бойових. Кожен із бійців дії відпрацьовує до автоматизму. Бронеавтомобілі «Макс-Про» ще в двадцять другому надійшли до України зі Сполучених Штатів Америки як військово-технічна допомога. Машина легка в керуванні, кажуть бійці, а її броньований корпус захищає екіпаж та десант від стрілецької зброї.
Стараємося відходити від радянських стандартів. Це ті стандарти, де е, масова колона, рух в колонах і там е, розгортання там на певних рубежах. Зрозуміло, що порядок є, е, від нього ніде не дінешся, але як показали е, кацапські війська, що колони – це дуже легка мішень, яка горить, і це вже не дієво.
Спершу кулеметники давлять ворога вогнем, далі – висадка і штурм. Військові також відпрацьовують дії у разі масованого вогню.
Хлопці у нас завжди в готовності до виконання завдань, а саме по е, штурму, наступу, обороні і достав, евакуації та доставки піхоти до переднього краю.
Ці бійці не новачки, хоча серед них більшість добровольців, проте постійно вдосконалюють уміння.
Військового досвіду в мене немає. На війну я приїхав у двадцять третьому році, в квітні. До цього військового досвіду не було.
Військовослужбовець з позивним «Ведмідь» у лавах Збройних сил ще з дві тисячі десятого року.
За одинадцять років війни вже рідні звиклися з моїм вибором, з моїм шляхом, тому тільки підтримують і все, що ж ти будеш робити. Робота така в нас.
Вчиться екіпаж і взаємозаміні, щоб водій міг бути кулеметником і навпаки. Це важливо у разі поранення когось із бійців. Сама «Макспро» здатна витримати вибух міни до семи кілограмів і залишитись майже неушкодженою.
Дана техніка, вона призначена для ведення бойових дій в місті безпосередньо, тобі ж це асфальт, а ми займаємось на пересічній місцевості, і для даної техніки це, ну, це дуже-дуже тяжко. Але, слава Богу, горем пополам пройшло все. Все, все, все пройшло добре.
Підготовка бійців, а саме колективні та індивідуальні заняття, тривала десять днів. Після відпочинку бійці тренуватимуться на полігоні вже зі стрілецькою зброєю, бо у разі втрати автомобіля доведеться протистояти ворогу у стрілецькому бою. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський наступного тижня відвідає Саудівську Аравію. Про це він повідомив у соцмережі Ікс. У понеділок зустрінеться зі спадкоємним принцом. На вівторок запланована зустріч української делегації з американською командою. Україну на ній представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. Зеленський наголосив, що Україна прагне миру та готова представити реалістичні пропозиції для його досягнення. Польща прагне отримати доступ до ядерної зброї через зростаючу загрозу з боку Росії. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Польський уряд уже веде переговори з Францією щодо можливого використання її ядерного потенціалу для захисту союзників. Водночас Варшава суттєво збільшує військові витрати. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони сягнуть рекордних сорока шести мільярдів доларів, це майже п'ять відсотків В В П. Польща також планує зміцнювати обороноздатність через співпрацю з Україною у виробництві безпілотників та збільшення армії до півмільйона військових. Також країна, слідом за Литвою, хоче вийти з міжнародних конвенцій про заборону мін та касетних боєприпасів. Йдеться про Оттавську та Дублінську конвенції. У Словаччині тисячі людей знову вийшли на протести проти проросійської політики прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. На площі Свободи у Братиславі люди скандували «Ганьба, ганьба, Словаччина – це Європа». Учасники акції вимагали відставки посадовця, а також висловлювали підтримку Україні. Організатори протесту заявили, що Фіцо обрав підтримку Путіна, проте жителі Словаччини обирають європейське майбутнє. Також мітингувальники висунули претензії опозиційним політикам через їхню бездіяльність. Почути світ знову. Українці, які постраждали внаслідок війни і потребують відновлення слуху та протезування, можуть отримати його безкоштовно. МОЗ закупив двадцять чотири тисячі інноваційних слухових апаратів та сформував новий маршрут пацієнта. Понад сорок медичних закладів вже долучилися до цієї програми. Відновлення слуху є одним із ключових елементів соціальної адаптації та повернення ветеранів до повноцінного життя. Докладніше про проблему і її вирішення розповість наша журналістка Наталка Андрощук.
Це дуже зручно. Ну, у мене ж їх два. Так, тут роз'єдинити і бачите, я можу от один вимкнути.
І тут можна все позмінювати, все налаштовувати. Цей апарат, виходить, за перші п'ять тижнів він самостійно підлаштується під середовище, в котрому ми часто знаходимося.
Вадим і Даниїл Гончаренки – ветерани російсько-української війни. Після отриманих на фронті травм та контузій втратили слух.
У мене, виходить, ліве вухо повна глухота. Я не чую нічого, нема нерву. І, типу, він не сприймає нічого. Ні вібрацію, ні звук. А праве в мене глухота четвертого ступеня, я там відчую, типу, условно, десять відсотків. У мене кульове в голову плюс е- Не одна тяжка контузія.
Ми разом в шпиталі попали. Ну, мабуть, якщо б не він, то я би десь там.
Ці слухові апарати вже другі, які батько і син отримали безкоштовно.
Нам зробили аудіограму, підібрали, зробили сліпок вуха. Після цього через тиждень нам видали апарати. В мене, виходить, видали один апарат, батько видали два. Я чую тепер воду, ну, типу, вона там капає, там чую, коли руки мию, там чую, коли там щось на кухні робиться, чи мене там хтось зове.
Я вийшов в ліс, а птахи то співають. Ви розумієте, да?
Слухові протези допомагають не лише знову почути світ, а й захистити себе від наслідків контузії, що постійно надокучають, каже Вадим Гончаренко.
Ти вже нікого нічого. Це ж апарат, ну зняв все. У мене з'явився дуже постійний шум в голові. В кожному приміщенні він як налаштовується. Ти тільки звик к одному шуму, змінив приміщення, все, в тебе друге. І це постійно. І от перевага, коли я їх одягнув, шуму нема. Якби я би зняв би їх, я би в цьому приміщенні просидів би, ну, максимум п'ять хвилин.
Майже кожен другий військовий на передовій має проблеми зі слухом. Внаслідок мінно-вибухових травм страждають усі відділи головного мозку, а відтак і слух, каже невролог Ксенія Возніцина. І підкреслює, захворювання вуха дуже підступне. Якщо його вчасно не лікувати, глухота залишається на все життя і часто призводить до психічних розладів.
Це може бути тривожність, уникання, депресивні стани, певна асоціалізація, тому що людина не повносправна бути в суспільстві, вона не чує, що говорять люди, вона не може включитися в діалог. І це дуже знецінює цю допомогу і викликає певні розлади.
В Україні потрібно широко запроваджувати культуру профілактики та лікування проблем зі слухом. Адже більшість військовослужбовців, які мають проблеми зі слухом, соромляться користуватися слуховими апаратами, каже Дар'я Герасимчук.
Ветерани готові протезувати руки, ноги, будь-що, але якщо мова йде про слух, то категорично відмовляються. Більшість вже дорослих військовослужбовців, ветеранів, які втратили свій слух, бояться вдягати слухові апарати через відношення соціуму по типу «я вдягну слуховий апарат, я тепер стану старим дідулею». Під час бойових дій практично кожен другий військовий вже має порушення слуху певного ступеню. І ми розуміємо, що цей виклик тільки збільшується. Важливо популяризувати захист слуху військових.
Протезування – це вже табу. Він же, ну, нога, рука – це бачно. А вухо хто туди бачить?
А коли оце слово кажуть слухове протезування, то це щось вже таке, ну, ну дуже складне. Просто, ну, змінить, мабуть, от трохи, ну, от навушник, все.
Ветерани, які втратили слух через бойові дії, можуть пройти діагностику, реабілітацію та адаптуватися до слухових апаратів безкоштовно. В країні з дві тисячі двадцять четвертого року діє відповідна державна програма.
Бо, можливо, десь через
МОЗ закупив двадцять чотири тисячі інноваційних слухових апаратів.
не роздамо їх просто по всіх закладах, а визначили чіткий маршрут. Визначили сорок три заклади на даному етапі. Маємо ще двадцять е, центрів, е, які медичний центр «Аврора», який постачає ці слухові апарати, який може налаштовувати, і сформували такий маршрут пацієнта, щоб кожен, хто потребує е, слухового протезування, міг його отримати безкоштовно в державних або комунальних закладах охорони здоров'я.
І наша задача максимально донести інформацію про те, що така можливість є. Є можливість покращити якість життя, є можливість чути. Для цього потрібні приклади тих ветеранів, які скористалися програмою, отримали слухові апарати і відчули на собі, як змінюється життя, коли ти чуєш на сто відсотків.
Також нині у прифронтових громадах діє програма «Кабінет на колесах». Громадяни можуть перевірити слух та отримати консультацію лор-лікаря та аудіолога. Наталка Андрощук, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.
Із Міжнародним днем боротьби за права жінок українок привітав президент України Володимир Зеленський. Також вітаємо ми усіх, хто святкує. Президент же наголосив, наші жінки підтримують країну скрізь, і в тилу, і на фронті. Точну цифру назвали у Міноборони. Понад п'ять із половиною тисяч жінок служать на передовій. Загалом несуть службу сімдесят тисяч жінок, із них майже двадцять тисяч на бойових посадах. Це все, що встигаємо розповісти. Із оновленим випуском повернуся на початку наступної години. Тетяна Гончарова продовжить в аналітичній студії. Таню, вітаю тебе ще раз. Про що піде мова в цій інформаційній годині?
Олю. Олю, вітаю. У нас уже за лаштунками знаходиться наш гість, це військовослужбовець сімдесят дев'ятої бригади, і у нас тут активна розмова, частиною якої ми зараз поділимося з вами, тому що дуже багато речей я дізналася про те, що постійно занурена в тему того, що роблять пілоти дронів, але якісь речі ми не озвучували до цього моменту. За кілька хвилин ви їх почуєте.